Екіпажі підрозділів «Жах з небес» зараз літають, їздять та плавають на Покровському та Гуляйпільському напрямках, а також тримають смугу оборони на рідній Миколаївщині.
Ми отримали завдання створити на базі «Жах з небес» два батальйони додаткових ББС. У нас є можливість не тільки призивати військовослужбовців СЗЧ, мобілізувати за контрактом, а ще й іноземців.
FPV, аеророзвідка, важкі бомбери, дрони на оптоволокні, скиди. Щоб все це працювало, потрібні різнофахові спеціалісти. Серед них фіксики. Так начальник групи безпілотних систем називає робітників майстерень, де постійно щось модернізують.
Якщо є люди, які дуже добре базуються на паяльниках, розуміють в електриці, ми можемо запропонувати посади в наших ремонтних майстернях по безпілотних системах.
Дедалі більше бригадні підрозділи застосовують наземні роботизовані комплекси.
Займаємося ремонтом, обслуговуванням, модернізацією і адаптуємо всі засоби, будь-які безпілотні засоби, літальні, наземні, підводні, надводні, будь-якого роду під конкретні бойові задачі. І все задля успішного виконання місій поставлених.
За плечима екіпажів безпілотних систем бригади бої за Бахмут, Соледар, Вугледар, Сумщину, додав комбриг Олег Макуха. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаїв.